Прошу сідати.
Будь ласка, сідайте. Почуємо. першого листопада дві тисячі шістнадцятого року судове засідання оголошується відкритим. Буде розглядатися заява Бохняка Мирона Степановича про відвід судді Шеремети Галини Ігорівни.
Судове засідання з'явився заявник Бохняк, не з'явились решта учасників процесу. Здійснюється повна фіксація технічними засобами оберіг.
Встановлюються особи осіб, які з'явилися. Заявник.
Бохняк Мирон Степанович, десятого десятого тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року народження, е, проживає в місті Львові, вулиця Вернигори, тридцять два, квартира один, пенсіонер, е, ще не працює, але громадський діяч і правозахисник. Дякую.
Прошу присідати. Оголошується склад суду. Дану заяву розглядає Личаківський районний суд міста Львова у складі головуючого судді Грицька за участю секретаря Киселича. Вам роз'яснюється право заявити відвід.
Е, До порушення моїх прав я ніколи не заявляю відвід і вважаю, що суду є завжди е, можливість довести законність, обґрунтованість, мотивованість свого рішення. Дякую.
Чи вручена вам е, пам'ятка про права?
Так, про права, пам'ятка про права і обов'язки мені вручена. Дякую.
Ознайомлені суду. Ставиться на обговорення питання про можливість розгляду даної заяви у відсутності слідчого, оскільки така була належним чином повідомлена про дату засідання, про що свідчить відповідна телефонограма, однак на виклик суду не з'явилася, про причину неявки суд не повідомила.
Допускає, згідно частини третьої статті триста шостої, участь слідчого чи прокурора не обов'язкова. Неявка слідчої вказує, що про правоту моїх доводів, аргументів, які вона не збирається спростовувати і не буде заперечувати. Дякую.
Суд, заслухавши думку заявника, ухвалив проводити розгляд даної заяви у відсутності слідчого, оскільки така була належним чином повідомлена про дату засідання, однак на виклик суду не з'явилася, про причину неявки суд не повідомила. Крім того, відповідно до частини третьої статті триста шостої ка пе пе України, неявка слідчого не є перешкодою для розгляду даної заяви. Перед початком розгляду заяви чи є клопотання у заявника?
У мене клопотань немає, крім того, що тільки я хотів, чи повідомлена, чи не виявила слідча суддя Шеремета дати заперечень до приводу тої справи.
На адресу суду е, слідчий суддя Шеремета була повідомлена, що розглядається відвід першого листопада о десятій тридцять. Жодних пояснень, заперечень з приводу поданої заяви на адресу суду не поступило.
Отже, якщо її права не порушені, я за, за те, щоб розглядати е, мою заяву.
Оголошується е, заява.
Бохняк Мирон Степанович звернувся в суд із заявою про відвід судді Шеремети. Згідно даної заяви зазначає наступне. Суддею Личаківського районного суду міста Львова Шереметою з двадцять сьомого вересня дві тисячі шістнадцятого року нібито розглядається справа номер чотириста шістдесят три дріб сорок чотири п'ятдесят три дріб шістнадцять К про бездіяльність прокурора Львівської області через нереєстрацію заяви від дванадцятого липня шістнадцятого року потерпілого Кельмана та заявника Бохняка про злочин з невиконання рішення Європейського суду з прав людини від дев'ятого січня дві тисячі чотирнадцятого року державним виконавцем Білим, керівниками управління Пенсійного фонду Франківського району міста Львова, управління Пенсійного фонду України в Личаківському районі міста Львова та Головного управління Пенсійного фонду України у Львівській області за ознаками злочинів, передбачених статтями сто двадцять сьомою, сто сімдесят п'ятою, сто вісімдесят п'ятою, сто вісімдесят шостою, сто дев'яностою, триста шістдесят сьомою, триста вісімдесят другою Кримінального кодексу України. Бохняк був викликаний в судове засідання сьомого жовтня дві тисячі шістнадцятого року ес ем ес-повідомленням як представник Кельмана. Слідчий суддя Шеремета, як професійний юрист, умисно порушила частину другу статті триста шостої ка пе ка України, призначила засідання в справі сьомого жовтня шістнадцятого року і не розглянула справу в передбачені сімдесят дві години. Перевищення терміну розгляду в три рази двісті сорок годин, очевидно, пов'язано з тривалими роздумами по завчасно прийнятому рішенні, е, щодо розгляду справи. Слідчий суддя Шеремета сьомого жовтня розпочала судове засідання з порушенням, не встановила особи присутніх в судовому засіданні, не повідомила про початок судового засідання, не зачитала і не роз'яснила права та обов'язки. сьомого жовтня почат-, е, після початку засідання в десятій сорок п'ять секретар судового засідання Козак не повідомила суддю і сторони про готовність системи технічного запису судового засідання і про вимкнення тестової копії для перевірки як-, якості технічного запису. Порушення частини першої статті триста сорок п'ятої ка пе ка України заявнику Бохняку не видали письмову пам'ятку про права та обов'язки. Суддя навіть не зробила зауважень слідчій ес ве Личаківського ве пе Мисько, яка десять днів не виконувала вказівки суду принести матеріали кримінального провадження за номером сто двадцять шістнадцять чотирнадцять нуль чотири три нуль двадцять п'ять нуль п'ять, відкритого лише за статтею триста вісімдесят другою Кримінального кодексу України, і принесла вказані матеріали безпосередньо в момент початку судового засідання. Суддя безпідставно, без мотивації і без постановлення ухвали про відмову не дозволила заявнику Бохняку оглядати матеріали вказаного кримінального провадження. Заборона оглянути матеріали кримінального провадження вчинена, очевидно, щодо, щоби Бохняк не встановив підстав, якими слідча Мисько відмовила внести в Є Р Д Р відомості про злочин за статтями сто двадцять сьомою, сто сімдесят п'ятою, сто вісімдесят п'ятою, сто вісімдесят шостою, сто дев'яностою, триста шістдесят сьомою Кримінального кодексу України заяви Кельмана Бохняка від дванадцятого липня шістнадцятого року. Суддя без постановлення ухвали не допустила заявника Бохняка до участі в справі. Суддя без постановлення ухвали відхилила клопотання номер один від сьомого жовтня шістнадцятого року потерпілого Кельмана залучити представника Бохняка в справу для захисту його інтересів. Суддя безпідставно не допустила заявника Бохняка для участі у справі, ігноруючи ухвалу апеляційного суду Львівської області дванадцятого серпня шістнадцятого року. Вказаною ухвалою суд апеляційної інстанції вже залучив Бохняка в справу як заявника при розгляді скарги з порушенням, е, з порушенням приписів ка пе ка України при розгляді заяви про злочин від дванадцятого липня шістнадцятого року. Є очевидним, що слідча Мисько та слідчий суддя Шеремета не допускають у вказане кримінальне провадження справу Заявника і відомого правозахисника Бохняка, щоб приховати злочини та захистити злочинців від е, відповідальності за статтями сто двадцять сьомою, сто сімдесят п'ятою, сто вісімдесят п'ятою, сто вісімдесят шостою, сто дев'яностою, триста шістдесят сьомою, триста вісімдесят другою Кримінального кодексу України за злочини, які вчинили проти Кельмана. Викладені обставини викликали в заявника переконання, що слідча Міськота суддя Шеремета є учасником злочинного угрупування, яке вчинило описані в заяві від дванадцятого липня злочини проти Кельмана. В судовому засіданні сьомого жовтня Шеремета, зловживаючи владними повноваженнями, перебила виступ заявника Бохняка з виголошення запереченням дії головуючого і без обґрунтування та належної мотивації, без виходу в нарадчу, заборонила брати участь в справі. Порушенням частини другої статті тридцять шостої статті триста двадцять другої ка пе ка України суддя перенесла засідання в справі на дев'ять п'ятнадцять тридцять першого жовтня дві тисячі шістнадцятого року. Секретар відмовила заявнику Бохняку надати судову повістку про місце, дату та час судового засідання. Є очевидним, що двадцять дев'ятого вересня суддя Шеремета не мала наміру досліджувати матеріали та розглядати справу за скаргою Кельмана та Бохняка. Є очевидним, що суддя, яка порушила конституційне і конвенційне право на судовий захист заявника Бохняка, не є безсторонньою. Переконаний, що насправді сьомого жовтня судове засідання не відбулося і було зірване по вині судді Шеремета. Незаконною відмовою в судовому захисту, захисті заявнику Бохняка суддя Шеремета поставила перешкоду в доступі до правосуддя з підстав, не передбачених чинним законодавством України, і позбавила його цивільних прав і обов'язків. сьомого жовтня Бохняк подав заяву до судді Шеремети і до голови Личаківського районного суду міста Львова видати журнал судового засідання від сьомого жовтня або довідку про підстави, за якими судове засідання в справі не відбулося. На двадцять восьме жовтня заявник Бохняк порушення статей другої, шістдесятої ка пе ка, статті одинадцятої Закону України про судоустрій статус суддів, статей тридцять другої, тридцять четвертої Конституції України не отримав ні журналу судового засідання, ні довідки, чому судове засідання сьомого жовтня не відбулося. сімнадцятого жовтня на адресу заявника Бохняка надійшов супровідний лист та ухвала від двадцять сьомого вересня шістнадцятого року про відкриття провадження в справі та призначення судового засідання на сьоме жовтня о десятій тридцять п'ять. Вказаний лист з ухвалою від сьомого жовтня є доказом шахрайства, вчиненого суддею Шереметою, яким вона зірвала судове засідання в справі. З викладеного заявляє відвід судді Шереметі за статтею сімдесят п'ятою ка пе ка України. Згідно статті сімдесят п'ятої частиною першої ка пе ка, слідчий суддя, суддя або присяжний не може брати участь у кримінальному провадженні, пункт четвертий, за наявності інших обставин, які викликають сумнів у його неупередженості. Заявляю відвід судді Шереметі за частиною першої статті шостої Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод, право на справедливий суд. Кожен має право на справедливий публічний розгляд його справи впродовж розумного строку, незалежно від безстороннім судом, встановленим законом. Викладені порушення вчинені суддею Шереметою свідомо, отже умисно я вкладаю в поняття інші обставини, які викликають сумнів у її неупередженості. Я не довіряю судді Шереметі, яка зірвала сьомого жовтня судове засідання та поставила заявнику про злочин Бохняку перешкоду в доступі до правосуддя з підстав, не передбачених законодавством України. Більше того, суддя схиляла Бохняка до злочину за ознаками статтею триста дев'яносто шостої Кримінального кодексу України приховування злочину. Питання: який ваш інтерес в злочині, вчинений проти Кельмана? Я не довіряю судді, яка не, яка не вимагає в слідчої ні матеріалів справи, ні письмового заперечення, ні посилання на норму закону у всіх запереченнях. Слідчий суддя Шеремета зловживає владними повноваженнями, порушила статті п'ятдесят п'ята, п'ятдесят дев'ята Конституції України, Конвенції Статтю шосту Конвенції. Порушила статті сьома, восьма, дев'ята, п'ятдесят четверта, частина четверта, підпункту першого, другого, третього, четвертого статті п'ятдесят п'ятої, п'ятдесят шостої, вісімдесят третьої Закону України про судоустрій і статус суддів і тим самим підриває авторитет інституту судочинства України, поплюжить ім'я України. Наявність вказаного визначається і тим, чи забезпечує суд умови, за яких би, за яких були б неможливі сумніви у його безсторонності. Як зазначено в рішенні Європейського суду з прав людини від дев'ятого листопада дві тисячі шостого року у справі Велуха проти України, від двадцять восьмого жовтня дев'яносто восьмого року у справі Ветштайн проти Швейцарії, тощо важливим питанням є довіра і наявність безсторонності, яка визначається в тому числі і тим, чи забезпечує суд умови, за яких були б неможливі сумніви у його безсторонності. В даному випадку суддя Шеремета не забезпечила умови, за яких були б неможливі сумніви в заявника Бохняк в її безсторонності, тому я їй не довіряю і через це заявляю відвід. Суддя Шеремета є професійним юристом і тому порушення статей п'ятдесят п'ятої Конституції, статті шостої Конвенції, статті тридцять четвертої, триста шостої ка пе ка України вчинено свідомо з корупційним умислом. Таким чином, слідчий суддя незаконно відмовила мені в захисті і тим самим порушила закон України про судоустрій і статус суддів. Порушення Конституції, Конвенції та основних засад судочинства, обов'язків присяги та Кодексу честі судді підриває авторитет інституту судочинства України, поплюжить ім'я України. В умовах теперішньої громадянської війни з Росією корупційні дії судді Личаківського районного суду міста Львова Шеремети, які, як, яка як високоосвічений юрист умисно не виконує законодавство, Конституцію, Конвенцію, я сприймаю як заперечення існуючого конституційного ладу та заперечення існування самої держави України, а також як приховане пособництво агресору та сприяння диверсійній діяльності п'ятої колони Кремля. На моє переконання, суддя Шеремета не залишає мені шансів на прийняття нею справедливого, об'єктивно обґрунтованого законного рішення у справі. На підставі викладеного через те, що слідчим суддею не заявлений самовідвід, заявляю відвід судді Личаківського районного суду міста Львова Шереметі, прошу задовольнити, передати справу на розгляд іншому судді. Відповідно, просить заяву Бохняка про відвід судді Шеремети розглянути з дотриманням статті тридцять п'ятої ка пе ка України. Застерігає від спроб судді, який розгляне дану заяву, ухилитись від спростування заперечень доказів упередженості судді та очевидності конфлікту інтересів в справі номер чотириста шістдесят один дріб сорок чотири п'ятдесят три дріб шістнадцять К. Спроби фальшивого розгляду вказаної заяви про відвід лише згідно з пунктами другим, третім, п'ятим частини першої статті сімдесят п'ятої ка пе ка України будуть підставою для відводу судді Шеремети з інших підстав через нерозгляд даної заяви про відвід по суті. Прошу, заявник.
Я повністю підтримую в повному об'ємі. Наголошую про опубліковані в засобах масової інформації повідомлення е, Венеціанської комісії про не, е, необґрунтованість, невмотивованість рішень українських судів, через що вони вбачають, що боротьба з корупцією в судовій гілці влади ведеться неефективно. Підтвердження того, що Бохняк Мирон Степанович є заявником, це вже розгляд Справи в апеляційному суді, коли е, мені суддя Городецька не просто внесе за внесе, внести відомості в Є Р Д Р відмовила. І е, головуючий Марічак і там члени колегії встановили, що я підкреслив червоним, що я вже є заявником. Це є в матеріалах справи і, е, і е, копія цього рішення є в матеріалах справи, але суддя Шеремета е, знов-таки через конфлікт, очевидно, через конфлікт не застосувала. Я більше наголошую на е, свої права з відповідно частини шостої статті Конституції, я вказую на порушення статті тринадцятої право на ефективний засіб судового розгляду, я наголошую на вчинення порушення статті сімнадцятої Конвенції заборона зловживання правами. Адже е, згідно службових обов'язків та присяги судді, суддя Шеремета мала захищати. І взагалі для мене є основним законом це Конституція України, а всі закони повинні застосовувати суддями в захист людини як найбільшої цінності в державі. І крім того, я хочу застосувати судову практику. Е, заступник голови суду Кабацюк навіть е, розглянув мій відвід е, судді Невойка, який розглядав відвід судді Коваль, е, Ковальчука. Тобто це не, не позбавило його задовольнити мій відвід. І крім того, як правозахисник і громадський діяч, участь в, в, в захисті громадян, які потерпіли від злочину, навіть, навіть визнали працівники С Б У України, в яких я відсудив незаконно вилучене майно. І тут заперечень не було. Тим більше, що в тому засіданні, крім працівника С Б У, був працівник прокуратури Львівської області. І в даному, а участь Шеремети, заперечення Шеремети в тому, щоб я був учасником в захисті прав людини від кримінального злочину, ну просто більш чим упереджена. Ну і наостаток я хочу, за, щоб суд застосував висновки рішення Личаківського суду від сімнадцятого жовтня шістнадцятого року під головуванням судді Грицька щодо відводу судді Шеремети в іншій справі сорок п'ять сорок три сорок п'ять. Це як Клименко. Дякую за увагу. У мене все.
Е, Підсумовуючи вами вище сказане, тобто м, Значить, підстави, у зв'язку з якими заявлено е, вами відвід е, слідчому судді Шереметі, це є, по-перше, слідчий суддя Шеремета е, від, е, відмовила е, вам у доступі, як ви зазначаєте, до правосуддя, а саме, тобто не залучила до вас, е, не залучила вас до участі у справі, тобто відмовила вам.
До правосуддя. Я заявник, а вона заяв...
Відмовила, зрозуміло.
а вона розглядала чомусь як адвоката мене.
Зрозуміло. Е, крім того, не була вам вручена пам'ятка про права, не були роз'яснені ваші права. Підсумовуючи вище сказано, чітко зазначте обставини. Коротко. Тобто ви вже в заяві виклали повністю відмову у доступі до правосуддя, порушення ваших прав як заявника. Які ще обставини? Коротко, підсумовуючи,
Навіть, навіть той факт, що е, в нас було, відбулося засідання сьомого десятого і е, від мене вимагалося.
порушення строків розгляду ви зазначаєте.
Це, це, це вже просто, е, ну я кажу, її обов'язок, це е, як професійного юриста захищати людину, а вчинен навпаки. Строки порушені, принципи порушені, е, з, за, е, мене змушували до вчинення злочину з приховування злочину. Е, суддя не визнала мене заявником, суддя е, імітувала розгляд справи, а потім при двадцятого, здається, двадцятого мені прислали ухвалу про відкриття сьомого числа, відкриття засідання. А що ж тоді робилося там півмісяця часу? Це що, як кажуть? І для чого було мене викликати?
Тобто я перепрошую, уточніть, будь ласка, ухвала про відкриття провадження від двадцять сьомого вересня вами отримана.
Для... В мене було, я зараз просто не взяв матеріали справи, в мене, в мене ще є ухвала від сьомого про відкриття.
Ви отримали її з...
Той час, яка я не зрозумів, чому.
Як може бути від сьомого, від сьомого чого?
двадцять сьомого десятого.
Дві ухвали про відкриття?
Так, я просто, я кажу, та достатньо того, що я наголосив, а я ще, я, я, я не встиг взяти матеріали справи, але я, повірте, мені не можна е, наклеп робити на е, іншу сторону, тому що мене притягнуть до відповідальності, вже такі спроби були. Відкрити кримінальне провадження і е, штраф накласти. Я наголошую на тому, що вже перерахував, їх ніхто не може спростувати, тому що це очевидно. Раз не е, порушені строки розгляду, порушені е, принцип е, правосуддя, що мене мають захищати відповідно статті п'ятдесят п'ятої, відповідно статті шостої Конвенції. А я наголошую більше на конвенцію. Це е, тому, що е, в своїй основі і розглядається питання е, європей... невиконання рішення Європейського суду, що моєму довірителю Кельману не виплачуються гроші.
І е, в межах оцього, коли я буду звертатися е, в Кабінет міністрів Європи про те, що рішення не виконується, безперечно, я ж буду і наголошувати на такі абсурдну вимогу, що я не можу бути присутній в тому засіданні, коли я якраз довів до... Е, е, я розібрався в перипетіях Кельмана, що там десять рішень національних судів з дві тисячі п'ятого року не виконується і йому не виплачена, не виплачена заборгована пенсія в розмірі, який підтверджено довідкою, довідкою Личаківського пенсійного фонду чотириста двадцять дев'ять тисяч гривень. Зрозумійте правильно, якщо, як кажуть, хтось приховує таку суму невиплачених грошей, ну комусь то вигідно приховати ті гроші. І тому це серйозне питання, яке, яке я, його, воно не стоїть на сьогоднішньому розгляді. Сьогоднішній розгляд іде просто через порушення, я наголошую, порушення службових обов'язків, присяги через порушення е, при, цих приписів ка пе ка. Відповідно, і порушено верховенство права, порушено там, і, і, і стаття, частина друга триста шостої, і, і все, що можна тільки порушити, порушено. І саме основне, мені перешкода в доступі до правосуддя. Там е, є е, порушення, передбачені статтею дев'яносто другою, як підстави, щоб розглядати вже в, в дисциплінарну комісію, а вона має право і звертатися до Вищої ради правосуддя, тепер буде Рада правосуддя, про підстави перебування на посаді судді. Я нічого не хочу, бо це не моя прерогатива. В даному випадку я тільки одне наголошую, що є підстави, які вказують, що суддя має конфлікт інтересів, через який мене не допущено до участі. А це є підставою для відводу. І тверде переконання, яке за, за, за ознаками, я кажу, кожен, стаття тринадцята говорить Конвенції, кожен, чиї права та свободи, визнані в цій конвенції, порушено, має право на ефективний засіб юридичного захисту в національному органі, якщо порушено вчинено особами, які здійснюють свої офіційні повноваження. Це з захистом є заява про відвід. Я прошу її задовольнити і буду на тому настаювати. Дякую.
Прошу присідати. Судом оглядаються матеріали скарги.
За, яка перебуває на розгляді слідчого судді Шеремети. Це є за заявою потерпілого Кельмана та заявника Бохняка на протиправну бездіяльність слідчого Мисько та скасування постанови визнання Кельмана потерпілим. Дана скарга подана до суду двадцять сьомого вересня дві тисячі шістнадцятого року. Ухвала про відкриття провадження тридцять сьомого вересня. Справа призначена до судового розгляду на сьоме жовтня. Клопотання
Я, я наголошую, що я під е, технічні записи, я зобов'язуюсь, е, суду додатково можу надати, що сьомого жовтня в мене є ухвала того ж суду про відкриття провадження повторного.
Кельмана.
Це вже. Якщо я пошлю двадцять сьомого і, і, і сьомого, все, самі розумієте. Ну, я...
Може, це по іншій скарзі? То саме, так? Як бачається з журналу судового засідання від сьомого жовтня, серед осіб, які зазначили, що були присутні в судовому засіданні, слідчий Мисько. Оголошується явка сторін і зазначено, що з'явився представник за повноваженнями е, доручень, тільки доручення.
О, бачите. Це, ну, якщо я е, в рішенні Марчака вказаний як заявник, бо та справа була в Городецької, вона від, просто відправила назад е, матеріали справи про внесення в Є Р Д Р. Е, е, цей е, повернув матеріали справи. В мене навіть тут же ж можу ще надати, є рішення Юрківа, <coughs> яким він вніс е, відомості в Є Р Д Р, і там знов я є. Е, до речі, дійсно. І після цього я подаю вже на слідчу Мисько, яка чомусь е, внесла не вісім, не вісім статей Кримінального кодексу, як в заяві про злочин, а тільки одну триста вісімдесят другу.
В неї, в неї немає такої справи, тобто є очевидність е, порушення. А з того порушення, е, після, як, як вже я, я допущений, раптом, раптом е, чомусь в мене виходить, що е, я е, цей, опа. З, з, двадцять за ознаками тут не, не передбачено. Ну, яка різ- просто не, не вказано. Ну тут є питання про внесення. І одним словом, але ж в рішенні оцього, в рішенні Маричака якраз і о, о, можна прочитати, що, цей, що тут разом.
Ну, ця ухвала є в матеріалах справи.
Так, так, є, є. І там я вже визнаний. І, і, і йде мова за одне й те ж саме заяву про злочин. Розумієте? От в інтересах Кельмана навіть чітко написано, що в, на початку мотивувальної частини вказано, що в інтересах Кельмана.
Зрозуміло. Дана е, скарга була повернута е, с- е, слідчим суддею Городецькою. Е, Мотиви були ті, що ви не мали права.
Так.
Е, зрозуміло.
Маричак вказав, має право. Після цього е, внесено було, але е, ми, ця слідча Мисько в терміни, які не вкладаються в поняття розумного строку, внесла не вісім е, статей Кримінального кодексу, а чомусь вибрала тільки одну. От і, і, і пішла біда. Дякую, от все, що я.
Суд, заслухавши пояснення заявника, вивчивши матеріали справи, видаляється в нарадчу кімнату для вирішення даної справи.